Привіт! Вашій увазі пропоную невеличку практику йоги. Сідайте, будь ласка, на килимок. Якщо у вас є цеглинка, приготуйте, або можна замінити в декілька разів складеним одіялом або подушечкою. Також приготуйте ремінь, або це може бути звичайний пояс від сукні, або від якогось там халата. Випрямляйте ноги, піднімайте чуть-чуть сідниці, щоб ми сиділи на косточках, і з'єднайте дві стопи. Ми зробимо спочатку метелика. Тримайте стопи руками і розкривайте ось так, от як метелик маше крилишками, розкриваємо коліна в пол. Повернусь до вас обличчям, ви продовжуєте. Розкриваємо пол, тянемось колінами до підлоги. Дихаємо спокійно. Тепер потримайте лівою ногою стопи, праву ногу покладіть, руку покладіть на праву ногу і постарайтесь направити коліно ще ближче в пол. Ми прям весь час давимо на своє коліно. Поміняємо руки. Тепер ліву ставимо на ліву ногу і опускаємо вниз. Дві руки на стопи. Ще раз розпружинюємося, робимо вдих і опускаємось вниз. Стараємося животом опуститись в пол і продовжуємо розкривати коліна. У нас тут є два руха. Ми розкриваємо коліна одночасно і тягнемось животом, нижніми ребрами в пол, опускаємось в такий нахил вниз. Не забувайте відтягувати коліна. Таку позицію ми можемо отримати хвилину, 30 секунд, в залежності від того, скільки ви маєте часу. І на вдохі піднімайтесь. Випрямте свою ліву ногу, права залишається на підлозі, вона лежить, стопа упирається в внутрішню поверхню стегна лівої ноги. Якщо дуже високо коліно, підкладайте або там подушечку, або щось під коліно. Якщо майже на підлозі, не страшно. Піднімаємо через сторони руки вдих і опускаємось в нахил з видохом. Якщо ви достали руками стопи, тримайте руками. Якщо ви не достали, нам тут допоможе наш ремінець. Ми ставимо його на подушечки пальців і тягнемось маківкою вперед.
Дихайте глибоко. Теж утримуємо близько 30-60 секунд. Якщо ви тримаєте ремінь, або якщо в будь-якому випадку, згинайте лікті і штовхайте лікті в сторони. Це допоможе нам розкрити ребра і ще більше витягнути хребет. Не згинайте коліно лівої ноги. Воно дуже хоче зігнутись, а ми його прям свідомо випрямляємо. І випрямляємо руки, виходимо. Через сторони опускаємо руки, міняємо положення ніг. Тепер у нас буде ліва нога зігнута, права пряма, вдих і з видохом опускаємося. Якщо у вас дуже хороший нахил, ви можете правою рукою захватити ліву руку. Витягується задня поверхня лівої ноги, вибачте, правої ноги. Макушку штовхайте вперед. Не округляйте спину і не намагайтесь ниряти ось так головою в ногу. Нам потрібно витягнутися вздовж ноги. На кожну сторону утримуємо однаковий час, 30-60 секунд, можна більше. Витягнули руки, вдих, через сторони їх опустили. І тут важливо нам зробити, компенсувати нахил. Для цього нам потрібно відміряти два кроки. Один крок – це відстань між великим і мізинчиком. Поставили руки, відміряли два крока. Долоні ставимо там, де став другий раз великий палець, стопи ставимо на місце коліна, уважно на ширину плечей. Стопи паралельно. Піднімаємося, виштовхуємо таз. Не крутіть головою, сконцентруйте увагу на тому, щоб напружити сідниці, щоб ваші стопи активно відштовхувались від підлоги, в тому числі пальці, і максимально виштовхніть таз догори. Компенсацію оцю пурвотанасану ми утримуємо буквально 10-15 секунд. Опускаємось. І далі кошечка. Всі люблять кошку. Вона у нас рятує від болей в спині. Дуже така цілюща вправа. Руки під плечима стоять, коліна на ширині таза. Ми робимо вдих, прогнулись. Видих, округляємося. Ще раз вдих, прогнулись. Видих, округляємося. І ще вдих, видих. І вдих, видих.
Хорошо округляємо спину і хороший такий робимо прогин. І ще декілька разів вдих і видих. Опускаємо сідниці на п'ятки, витягуємо руки вперед, розслабляємо спину. З цього положення зробимо планку. Не сміщайте руки, ноги, просто ми стали в упор на долоні, на стопи і утримуємо планку. Макушкою тягнемось вперед, п'ятками назад. Ще 5, 4, 3, 2. З цього положення ставимо стопи, зробимо позу гори, штовхайте підлогу вперед, п'ятки тягніть назад, розкривайте плечі, вуха і руки – це одна лінія. І піднімаємо праву ногу, опускаємо, піднімаємо ліву ногу, опускаємо. Підходимо стопами до своїх рук, розслабте зараз спину, стопи на ширині плечей, розслабте голову, побудьте в цьому положенні трошки. І поступово випрямляйте хребет, спину. Таким чином, щоб у нас плечі, шия і голова піднялись в останню чергу. Випрямляємось. Ось така у нас вийшла практика. Я тут навіть трошечки під дощиком. Дякую, що позаймались, приділили цих декілька хвилин собі. Якщо вам цікаві заняття зі мною, ви можете записатись в мій онлайн-клуб тренувань. Ви будете регулярно кожного тижня отримувати новеньке, свіженьке тренування, йогу, фітнес, кардіо, силові вправи. І разом будемо займатися. До зустрічі!